Якщо ми говоримо про відбудову України, потрібно виділити три основні аспекти. Перший аспект – це оперативна відбудова, оперативне відновлення, і воно вже відбувається прямо зараз. З державного бюджету до резервного фонду видаються певні кошти, які направляються на деокуповані області, і ці кошти витрачаються для того, щоб відновити транспортне сполучення, для того, щоб розмінувати території, для того, щоб швиденько зробити поточний ремонт в зруйнованих оселях, будинках, для того, щоб їх підготувати до опалювального сезону. А другий аспект, він пов'язаний з більш такою капітальною відбудовою і вже стосується будівництва нових об'єктів, наприклад, як дитячий садочок у місті Овруч Житомирської області, де за кошти уряду Естонії будується майже точний аналог дитячого садочку, в який будуть ходити українські діти. Чому майже точний? Тому що в естонських садочках немає бомбосховищ, немає укриттів, а в нашому садочку ми, на жаль, зобов'язані робити такі міри безпеки. І третій аспект, який пов'язаний з відбудовою, це безпосередньо ті реформи в сфері будівництва, в сфері містобудування, які вже зараз робляться і парламентом, і урядом. Нова, модернізована, сучасна Україна, вона повинна відбудовуватись за сучасними європейськими стандартами, з врахуванням досвіду, з врахуванням кращих практик, для того, щоб наші міста були комфортними, безпечними, енергоефективними, інклюзивними і були набагато кращими, ніж вони були до війни. Це будуть кошти державного бюджету, і місцевого бюджету, і кошти наших міжнародних партнерів, і кошти приватного сектору. А на сьогодні урядом розробляються різні механізми для того, щоб ці кошти залучалися за прозорими правилами, для того, щоб можна було і перевірити їх використання, і можна було подивитись безпосередньо об'єкти, які будуть збудовуватися за такі кошти. І ми впевнені, чим прозорішими, зрозумілішими і чеснішими будуть такі правила, тим швидше наші міжнародні партнери будуть надавати нам як країні допомогу. Такий стратегічний документ на сьогодні називається планом комплексного відновлення.
Про такі плани написано в законі, який вже підписаний президентом, і ми вже очікуємо безпосередньо на виконання цього закону. Наші деокуповані області, це і Житомирська, і Київська, і Сумська, і Чернігівська, і вже Харківська область, вони вже можуть приступати до того, щоб такі документи створювались. Такі плани обов'язково затверджуються на міських, обласних сесіях. До таких планів обов'язково долучається громадськість, яка може їх обговорювати на різних рівнях, щоб вносити свої пропозиції. І ці плани, вони враховують не лише можливості, які стосуються відновлення пошкодженого або житла, або соціальної сфери, або об'єктів інфраструктури. Ці плани стосуються і аналізу демографічної ситуації, аналізу економічної ситуації, і аналізу екологічних різних руйнувань, які потрібно в таких планах враховувати. Тому що на сьогодні багато підприємств переїхало в інші міста, багато людей залишили свої домівки. І дуже б не хотілося, щоб наша відбудова починалася з того, що ми будуємо якісь школи, фарбуємо їх в різні гарні кольори, але в такі школи не ходять діти, тому що їх немає. Тому тільки комплексний стратегічний підхід до відбудови надасть можливість грамотно спланувати всі кроки, зрозумілі як і для українців, так і для наших міжнародних партнерів. Міністерство цифрової трансформації зробило можливість через Дію і через ЦНАПи громадянам України, в яких зруйноване або пошкоджене житло, надавати інформаційні повідомлення. На сьогодні більше ніж 19 мільйонів квадратних метрів зафіксовано як пошкоджене чи зруйноване житло. Це надзвичайно велика сума, тому що кожного року в експлуатацію здається приблизно 9-10 мільйонів квадратних метрів. А Росія буквально за декілька місяців зруйнувала те, що ми будували за 2 роки. Ми розуміємо, що 19 мільйонів квадратних метрів – це ще не остаточна цифра, тому що не всі наші громадяни могли змогу зафіксувати, направити такі повідомлення, і ми думаємо, що ця цифра буде збільшуватись. Але на сьогодні у держави стоїть надзвичайно важлива задача зробити так, щоб всі ті, в кого зруйноване житло, змогли отримати компенсацію, не чекаючи репарацій від Російської Федерації. І сьогодні в парламенті законопроект 7198 готується активно до другого читання, який і запроваджує механізми компенсації за зруйноване житло. Кожна людина, в якої зруйноване житло, зможе обрати собі Можливо, інший населений пункт, можливо, іншу конфігурацію чи квартири, чи будинку, який був зруйнований. Держава буде надавати цільові кошти, а людина буде їми вільно розпоряджатися і витрачати виключно на придбання або готового житла на вторинному ринку, або житла, яке будується на первинному ринку, але саме людина, не центральні органи державної влади, ні місцева влада, ні будь-які інституції не будуть приймати рішення за людину. Саме людина буде обирати і населений пункт, де вона захоче проживати, і саме те житло, де вона захоче перевести свою сім'ю. Є декілька джерел для того, щоб наповнювати фонд, з якого будуть витрачатися кошти саме на компенсацію за зруйноване житло. Це можуть бути кошти і державного бюджету, це можуть бути кошти наших міжнародних донорів, але основні кошти, які будуть витрачатися на компенсацію, це конфісковані кошти російських підприємств, російських банків, активів Російської Федерації. І ми сподіваємося, що таких коштів буде в бюджеті все більше і більше для того, щоб ми змогли використати їх на компенсацію всіх тих, хто постраждав. Законопроектом 7198 стосовно компенсації за зруйноване житло передбачена певна черговість. Є ті категорії, які будуть отримувати таку компенсацію в першу чергу. Це військовослужбовці, це наші ветерани, це багатодітні сім'ї і особи з інвалідністю. Ми вважаємо, що саме ці категорії людей повинні бути забезпечені компенсацією якнайшвидше.